Їх не так поважають, не так цінять їх думку.
Інфлюенс, інфлюенс-маркетинг не працює? От скільки, скільки зараз для того, щоб завантажити автосервіс, треба витрачати а, на маркетинг у, сь- ус- от за- у загальному? Зручно.
Ну, так як ми не наймаємо, да, маркетингову компанію, якби наймали компанію, ці витрати були б набагато більші, тому що їм головне якби, да, залучити кошти і робити там рекламу, яка ефективна, неефективна, але вони якби там працюють.
Да.
Ми вирішили після там тестування не, не витрачати кошти на таргетинг, тому зекономили там пару тисяч так точно на цей таргет, тому що він не працював, він просто не працює тут в Іспанії.
Угу. Угу.
Також ми там з-зменшили витрати на іспанських блогерів, тому що ставлення людей, іспанців, до цих блогерів не таке, як в Україні, зовсім не таке. Їх не так поважають, не так цінять їх думку.
Інфлюенс, інфлюенс-маркетинг не працює?
Ну, те, що ми тестували і пробували, не працює. До блогерів то зовсім інше відношення до цих інфлюенсерів. Тому також ми це с-, зменшили бюджет.
Вони не в авторитеті тут, блогери.
Да, вони як халявщики тут, вони, до, до них таке ставлення, їх не поважають думку, як у нас ось в Україні.
До нас при.